Доброго дня усім! Сьогодні готуємо суп з грибами та цибулею. Підготував грибний бульйон. Він має такий темно-коричневий колір. Варилися старі білі гриби. І от така каструлька цибулі. Для цього супу найкраще брати справжні лісові гриби. Я взяв білі. Ось. Наступним кроком буде це порізати усю цю цибулю на півкільця. Ставимо каструлю на вогонь і всипаємо цибулю в наш бульйон. І дивимося по густині, хто який більше любить, густіший, рідший. Накриваємо кришкою і варимо е, до того, коли цибуля стане м'якою. Гриби вже майже готові. Наш суп доварюється, варився десь приблизно в районі години. Тим часом будемо завершувати. Я поставив на вогонь сковорідку, вливаю туди зо три ложки олії і три-чотири ложки муки. І тепер підсмажуємо, помішуючи до золотистого кольору. Ось має бути такий колір, така консистенція. Помаленьку вливаємо воду, розмішуючи. Розмішуємо так, аби не було комків. Маємо довести його до рідкого стану. Отже, в нас вийшла ось така заправка. Заливаємо цю заправку до супу. Перемішуємо. Додаємо сіль, перець. Отже, наш грибний суп з цибулею готовий. Це досить смачна страва, унікальна. Рекомендую усім спробувати приготувати. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До наступних зустрічей!